Блин, а тут не надо, походу, було срывать.
Це той самий тунель, де недавно все згоріло.
Капец, страшняк, конечно. Американский подросток.
У нас на вечерю вот такой вот бутерброд. Получается з smoked salmon,
Смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
огірком і Філадельфією. Коротше, це той самий тунель, де недавно все згоріло, да, вроді? Тільки, да, з тої сторони. Там перекрито, поэтому тут дуже вузька дорога. І всі їздять через один, через одну дорогу. Аристократи взяли собі стаканчики.
Тіп'єм тім.
Тут ем, Rest Area Travel Center в Канзасу. Блін, дуже прикольно. Ти бачиш, які там конфіденційні туалети? З, з такими дирками між дверей. <laughs> Дивіться, штат Канзас. Бачите? Як вам? Як вам така ситуація? Не везде, да? Не везде так, да?
Да, не везде тогда, не везде.
Не везде так, да? Клас, молодець!
Здорово. Всім, ребята, хто приїхав в Сакрамен... в Сакраменто, в Америку. А, короче, всі сталкувалися з індусами, всі знають їхній акцент.
Because because our government is more towards a right wing government, but you know.
І вони такі кажуть: "Hi, do you have strawberry milkshake? Strawberry milkshake, one milkshake, strawberry." Ми не заїхали на weigh station, покажи всім, що ми пропустили weigh station, ребята. Мені кажеться, що нам дадуть люлей за цей weigh station. А ми його пропу- просто пропустили. Але плюс, е, що там немає копів, типа, да, там weigh station, там, типа, короче, важуть, але копів немає. Значить, ніхто не поженеться. Один раз я попав в Каліфорнії на weigh station, це був такий, типу, такий, що не проїдеш його мимо. А обично лучше не заїжджати. Фу, це просто ужас. Вони як вам понавиписують violation ів. Вони, коли я працював на пікапі, мене дуже часто зупиняли. І це просто було тисячі violation ів. У мене зараз було двадцять violation ів, типу, це капець. Е, Вони за все просто придираються, за кожну наклейку. А нам це не потрібно. Тому ми минаємо цей Strawberry Milkshake.
Нас, ми граємо в «Угадай пісню». Jingle bells, jingle bells, да? Давай нову.
Хорошо. Хто пробочку создав? Бачите, пробочка тільки що появилась. Тому що фура цілий день стоїть, тут, короче, поломана. І вона, наверное, на G P S-ки. А типа тут пробка закінчується зараз. Задача, пішли зі мною. Ріфер мінус одинадцять у нас стоїть, значить. А, ми на вигрузці зараз. Ми зараз будемо вигружатися. Став рівно по лінії, під'їхав і так. Наша задача — здвинути тандеми назад. Ми це зараз будемо робити. І перше, що треба зробити, звісно ж, здвинути тандеми назад. Іди сюди, оператор. Ось у нас тут є такий флажочок, бачите? Ми його отак. Він в мене, к сожалению, не фіксується. Тут такі пальці. Вони повинні уйти, ви повинні пройтися, глянути. Пішли, подивимося, оператор. Надіюсь, мене чути. Обидно буде, якщо мене не буде чути. Ось, о, бачите, не виліз палець. Ось не виліз палець. Його обычно молотком треба бити. Но в нашому случаї не виходить руками, значить, треба взяти молоток в руки. У мене є отакий молоток. Пішли зі мною, покажу, що робити. Пальчик тут у нас не виліз. От він зайшов. Один раз ударили легенько. І так, наша задача — здвинути тандеми. Все, тандеми здвинуті. За мною, девочка оператор. Вот тут така штука, ми її. Блін, а тут не надо, походу, було сривати. Походу, не надо. А ну пішли подивимося.
Did you break the seal?
Є. Ну це пломба, якщо я зняв її, то все.
Ну, у мене є на відео, як це зробила.
Ну да. О, кстати, оце ми красавчики.
Ну да. Ми просто покажемо, що це було случайно зроблено.
Ну да. Нам попа, якщо чесно. Ну хорошо, хоч на відео зафіксували, це просто удача. Ми молодці, а то я забув.
Короче, він зараз пішов пояснювати, що він це тільки що зробив і він не знав, типу, що не треба було це робити.
Короче, така получилась штука, що я нечаянно вскрив трак, хоча цього не треба було робити. А, і закритими дверями під'їжджати, там такі спеціальні бокси. Я на самом деле, типа, перший раз такі бокси вигружаюсь. Короче, вони сказали, що все нормально, просто пломбу положити назад в трак, відкрити двері і закрити. І, короче, такі діла. Типа, сделали, щоб все було нормально. Ну, капець, страшняк, конечно. Я трошки, на самом деле, пережив, тому що я чув, що штрафи великі за цю штуку. Е, якщо зриваєш пломбу або. На що я брешу? Я не чув. Правда. Оце вже чесна правда.
Вибачте. Я пам'ятаю, в чотири годика сижу, мама каже: "Брав конфету?" Кажу: "Ні, не брав". А сам же ж губи чорні від конфети, понімаєте? От тоді я пам'ятаю, що переломний момент в моїй житті був, і з того моменту я сразу ісправляюсь. Збрехав, сразу вибачився, і все добре. Дякую за освіщення. Купив собі такий фонарь. <laughs> Привіт передай підписчикам. Ребята, ми вас любимо. Скільки би вас не було, ми все одно вас дуже сильно любимо. Пока не хочу з вами прощатися. Вообще не хочу ніяк прощатися з вами. Пока. Привіт.
Прикиньте, настільки немає місць, що люди просто сплять перед колонками на заправку. Спасибо, що не на самій заправці.
Зараз вроді ай п'ятдесят вісім перекривають, ту, що я їду, мені оповіщення прийшло. Ребята, перший раз буду мити трака. Повністю. Внутрі і знаружи і сюди, сюди камеру. Е, що виходить? Е, Получається, вони миють е, керкерами такими, пістолетами. Я думав, тут типа така штука. <coughs> Спасибо. Але тут, короче, миють вручну. Е, Віниками намазують якусь шампунь на машину. Вообще, конечно, ребята, це прошлый век. Ну, я вам покажу плюс-минус, если получится. Вот так от вони там ходять, короче, миють. Тут ще один ось чувак стоїть. Я не знаю, скільки це коштує. Я перший раз мию, вообще перший раз заїхав. Я в шоці, що я не заплатив поки що ні за що, але мені кажеться, на виході вони з мене візьмуть трошки денег. Ну, як всегда. За то, что кататься на слона, не надо платить. За то, что сесть на слона, тоже не надо платить. За то, что ты слез со слона, пожалуйста, плати. Пока. А що моя булочка скаже по цьому поводу?
Ні, ну кайфи, звісно, коли трак весь помиють самі, ну це просто, це просто топ, я вважаю. Короче, знімаю на телефон, бо камеру забуваю з собою брати. В общем, ми зараз з Мітєю пішли в душ і потім відпочивати трошки будемо, тому що сьогодні в нас нема груза. Ось покажу вам трошки душ, тому що він прикольний. Багато місця.
Покрутись. Все покрутись, покрутись. Малышечка, іди. Ой, яка ти класна.
Короче, ми на заправці Марафон якась називається заправка. Дивіться, які тут прикольні є е, траки дерев'яні, короче, з дерева.
І резина вже, бачиш?
Ага, щоб стріляти з, з цих штук.
Нормально така роза.
<laughs> Все поламав.
В принципі, тут все є те, що на других truck stop ах, але написано, що тут чисто, і тут реально чисто. Це прикольно. Коротше, ми взяли піцу тут, де її роблять прям. Да?
І це так.
Піца так, не очень. Но ми її взяли, тому що <laughs> варіантів нема.
Зараз попробуємо.
<laughs>
Я буду розказувати вам, розмовляти вам буду все. Ми зараз їдемо у новий штат, в якому state, в якому Богданчик ще не був. До цього штату нам їхати дев'ятсот вісімдесят три мілі. мілі. Їдемо з-під Канади, отак, ребята, з-під Канади, дивіться, бачите? От, їдемо з-під Канади, не до Канади, а наоборот, в другу противоположну сторону. Я не притащити робить. Мене ось сьогодні він, дивіться, який. В п'ять утра приїжджаємо.
Коротше, в нас тут дуже сильний вітер. Да?
Да.
Мені страшно. Да?
Да. Американський подросток. Музичку якусь підставлю обов'язково.
Погода просто ідеалка. П'ять ранку, так же біля. Коротше, ребята, тут є такі прикольні маленькі стаканчики. З майже в кожному штаті з назвою штату, це так прикольно. А я е, колекціоную, зараз вам покажу, що. Wood stickers. Тут. Тоже майже в кожному штаті. Коротше, я взяла оцей, і я стараюся в кожному штаті брати. Я вже в одному загубила штаті, звісно. В цілому стараюся в кожному штаті купляти якийсь такий стікер, а потім в мене буде колекція. Надіюсь, ви чуєте, який тут вітер страшний. сорок п'ять миль на годину вітер.
Ми тут будемо говорити, а вам буде погано чути, так що.
Задолбала цей блог, блін. Ніхто не підписується. Надо нет.
Віля, <laughs> Віля вспомнив про тунець, коли побачив собачу їду. Віля сказала нет.
Я так хочу апельсиновий сок. Купи за вісім баксів маленьку баночку мені.
Віля сказала нет. Я не хочу.
Я візьму собі.
А ти не візьми.
Я собі візьму.
А ти не візьми. Це наш любимий, мій любимий сок. А потім Вілін став.
Вообще-то наш.
<laughs> Купляйте цей апельсиновий сок, він самий вкусний.
Ні, це з м'якотю, нельзя. От, ребята, все з м'якотю.
Ні, це без м'якоті, ти що, читати не вмієш.
А ти не вмієш бачити?
А ти?
Ну, ти вмієш бачити взагалі?
Ну, я вмію бачити, але написано, а, написано.
Ну, але я бачу. Хорошо. Там є м'якоть, ребята, а вона каже, написано без м'якоті, значить надо пити.
Дивіться, написано pulp free.
Ніхера. Нічого страшного. Ну там є м'якоть.
Значить, ну, значить не ошиблись номером.
Понимаешь? Ось нема м'якоті, видно.
Дивись, скільки м'якоті.
Все, хорошо, я візьму це. Для похудения. Слушай, йогурт хочеш взяти?
Ні.
А.
Він все хоче купити. Він такий транжира. Та каже мені, що я все время трачу деньги на не всяку ерунду. Біля, нам нема куди її складати.
Закрийся.
Не говори так зі мною.
А то що? Чи не можна?
Ребята, найти колбасу в Walmart нормально, это, это уровень э, ноль. Фарш для макаронів по-флотськи. Дуже великий Walmart, кстати. Це ми зараз в Північній Кароліні. Кароліні чи Південній Кароліні. Чесно, не знаю. Якось все одно. Отак я вигляджу. У мене зараз курс почався. Так що, ребятки, я вообще ничего не снимаю. Щось з камерою случилось. Ну, короче. Да, піде.
Тоді ще одну, да?
Ми беремо smoked salmon.
Раз.
Ну, то і лосось.
І
Дикий лосось, обалдеть.
без сосі. Лось.
<laughs> Ой. Каже, без сось буде лось.
Точно лось.
Лосось. Ми ще докупили помідорів, огірків. Ну і дощ лупить, ребята. Десь на аварійках їдуть. Дощ такий сильний.
Моргни два рази, якщо тебе заставили мить посуду.
Що? Що ти кажеш?
Моргни два рази, якщо тебе заставили мить посуду.
Типа той раз почув, цей раз поняла, да? Типа...
Да-да.
Ні. Мені не розрішають говорити.
Чотири ранку. Ілля став, щоб е, цей на розгрузку їхати. А я спать хочу.